Дорогі у Христі, сьогодні, знаєте, по-особливому у церкві святково, бо молимося за нашу іменинницю Вероніку, мою любиму парафіянку. Я, знаєте, це така дитина особливо вимолена. Ходи сюди коло мене. Ходи сюди. Най люди на тебе подивляться. Ставай тут коло мене. О. Оця дитина, вона, знаєте, вона у церкві не відколи, от вона тут ще була в утробі матері, а ще лише прицілювалася, знаєте, і вона вже була в молитвах почута. З цієї церковці ми вже неї всі молили, так махали до неба і казали: «Веронічка, ми тут». І вона вибрала собі своїх батьків, таких чудесних, тата Петра і маму Тетяну. Та? І з того часу ця дитина кожної неділеньки, кожного свята у церкві. І я так би хотів сказати, знаєте, для всіх тих парафіян, які мають дітей, тільки народили, знаєте, дитина, як змалку ходить до церкви, вона і батьків приводить до церкви, і вона ніколи не відійде. Тому, Вероніка, тобі вже 7 років. 7 років — це вже по-єврейськи, розумієш, якраз норма, ну це вже ти велика. Бо 7 число — це щось таке досконале, знаєш, ти вже досить велика дівчинка, знаєш. І я тобі сьогодні бажаю, знаєш, мудрості, я бажаю тобі святості, і я бажаю тобі, знаєш, такої радісної молитви. Щоб молитва була в радості, весела. Диявол дуже не любить щасливих людей. Він тікає від щасливих, якщо так, щоб ти мені посміхалася. І я тобі даю таку від Богородички зброю проти диявола, та? І засіб для молитви. Це така вервичка, бачиш? От, на тобі на пам'ять, щоб ти мала. І завжди посміхайся. Пам'ятай, диявол жартів не любить і щасливих не любить. Так, щоб ти мені постійно <laughs> посміхалася, була щаслива. За цю чудесну дитину. Божого благословення для вас, дорогі батьки, і для всіх, для хресної мами, хресного тата, і всій вашій родині. Здоровлі проживайте. Най Бог вас благословить через цю чудесну дівчинку Вероніку. Здоровлі на многі і благі літа. Біжи, біжи,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Ми маємо сьогодні ще одну іменинницю, Ларису, теж ходи сюди, та всі люди подивляться. І теж особливо, так знаєте, по-особливому вона прийшла до церкви, і по-особливому вона і в церкві. Я тобі так само дарую такий самий подарунок, знаєш, зброя проти диявола, і дарую тобі оцю вервичку, щоб ти знала, так як я казав Вероніці, тобі так само кажу. Тобі років трошки більше, але в неї ювілей сьогодні, вона дійшла до святої середини, знаєте, так, перших 50. І тому я вітаю тебе, нехай Бог тебе благословить. І пам'ятай, що диявол не любить щасливих людей. Посміхайся, і він від тебе буде тікати. З днем народження, най Бог благословить на многії і благі літа.
Многая літа, літа,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє сотвори, Господи, многая літа. У нас сьогодні багато іменинників, бачите? Так, ще нам тут пишуть: «Слава Ісусу Христу!» Це вже наші онлайн-парафіяни. Бо ті, що в церкві, знаєте, для вас особливо, так. А ті, що онлайн, трошки скромніше. «Слава Ісусу Христу! Отче Василю, як хочу привітати свого синочка Ілью з днем народження, побажати йому здоров'я, щастя, добра, любові, достатку і мирного неба. Йому виповнюється 14 років. Він теж допомагає нам відправляти посилки до воїнів». Це Ілля, це є нашої Наталочки, Наталії, мами Анни Марії. І вони, знаєте, дуже нам допомагають, багато нам присилають. Ми недавно отримали таку посилку велику, такий цілий, таку палету, піддон, чи як воно називає. От, для хлопців вже все майже пороздавали. І тому я дуже дякую за працю. А Іллю вітаю з днем народження. Нехай Бог вас благословить. Так, далі. Поздоровляю Стельмащук Марію з днем народження і 63 роки. Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба над головою на многая літа, дочка Люба і внучка Вероніка, Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Білі, правильно має бути Ослави. Ви написали Слави. <clears throat> Я вас вітаю, всю вашу родину. Я вітаю пані Марію, так. І, ну, ясне діло, і Любу, і Вероніку. Здоров'я вам, всій вашій родині. Бо день народження в родині, знаєте, то є свято, то є родинне свято. І тому нехай Бог всіх вас благословить. Ілью, Марію, всіх і ще раз наших Вероніку, і Ларису, і всіх іменинників, хто сьогодні святкує свій день з народження. Здоров'я вам, Божого благословення на многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа,
Многая сотвори, Господи, многая,
многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.